Вітаю, друзі. Останній монстр в мене залишився. Останній, останній. От, бачите, більше немає. Це у нас острів голубих крабів, привид павиного баса. Що ж, жмем. Що я з собою беру? З собою беру Зевса 270-го і все. Ну і басовий човен там ще треба. Так, візьмемо ми ліцензію. І відправляємось на острів блакитних крабів. Так, ідемо сюди, на причал. Треба нам зловити 5 блакитних крабів. Нагадую, це є сміття, ловиться як сміття. Тому кидайте у різні кущі, коріння дерев, по дну можете гребсти. Так, це не туди. Я перший раз, до речі, на цій локації. Бачите, 0,62. В цій локації я вперше. Так, ідемо на ту сторону. Можна пробувати. А ну-ка, цікаво. А тут буде зацеп чи не буде? Ні, там зацепа немає, там просто воно як через землю перекручується і все. Можна поїхати до мангрових дерев, але я бачив, що тут є коріння цих мангрових дерев, можна пробувати тут зацепи ще робити. Ось є зацепи. Якби щось відривалося, було би добре. Є. Що там у нас? Що там? Ганчірка. Ну, коротше, куча різного сміття буде. Може бути така ситуація, як з цим, як з Конго. Ой, не з Конго, а з Амазонкою ж треба було кидати далеко.
Хто бачив, на Амазонці, як я акулу ловив, то там мені ті каймани не приходили. Прийшлось вони ж почали приходити, коли я на максимум викидував блишню. Ну, дальність максимальну блишню закидував. І тоді вони вже починали більш-менш приходити. Ось блакитний краб перший. Ось такий він. Клешнею зловився. І в нього задні лапки смішні. Прикольно. Випускаємо його, бо їх брати не можна. Їх забирати не можна. Вони як живі істоти йдуть. Гілка. Ну, коротше, тако сидимо, кидаємо. Я весь процес показувати не буду, я вже схему вам показав, методику, як робити. Ви отако кидайте, ловіть, чіпляйтесь, зачіпляйтесь, відривайте якісь сміття тут. Я нажмусь на паузу, включусь, коли відловлю 5 штучок. Так, є послідній краб. Ловляться вони тут неважко, легко. Я пробував звідси. Так, нам дали такий джиг з клешні крабів. Пробував я і тако кидати. То найкраще вони ловляться ось тако, якщо стати біля цієї опори і ось тако кидати сюди. Ось, не далі. І тягнете, і от в цих мангрових коріннях вони робиться зацеп. Використовуйте бажано, на мій погляд, бажано поверхневу приманку. Я користувався попером. Тепер повертаємось. Нам потрібно сісти назад на човен. І можна плисти за цим. За басом. Так, надіну я сразу джиг оцей крабовий. От місію. Так, зараз покажу вам на карті, де вони ловляться. За квестом вони в описі до квеста. Привида в одній із невеликих заток шукайте. Значить, затоки. Ось він. Яка рівна тут дорога. Водойма. Я тут вперше, мені цікаво так. Так, де ловиться? Ловиться він ось в цій затоці, ось тут. Ось треба сюди заплисти, в цю таку вузьку затоку. І ось тут він. Ну, тут він скрізь ловиться, можна кидати куди-небудь. Так, а зараз мені треба зорієнтуватися.
Включаю карту. Бо, кажу, на локації вперше. Не знаю, куди правильно плисти. Навіть не знаю, правильно, неправильно. <laughs> Так, по пам'яті, що я там подивився. Так, по пам'яті і пливу. І походу неправильно. У мене підозра, що я поплив неправильно. Так, ну давай подивимось. Да, я поплив неправильно, не в ту сторону, вообще не в ту сторону. Якщо я тако трошки віддалю карту. Взагалі я не туди поплив, куди треба. Ну, це не страшно. Це є, я бачу, куди я пливу. Зараз десь тут буде з правого боку цей заплив серед цього очерету. І нам туди. Ось, бачите, йде от так, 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 так. Кидаємо швидкість. Опс, пропустив. На розворот. Тут велику швидкість нема чого давати, бо тут вузько, човен цей не маневрений. Да, тут ще треба. Бачите, починає тако кидати. І ви починаєте втрачати дезорієнтацію, куди вам? Туди, сюди, чи туди, чи не туди.
Так, ну що, я стою на якір, а вам раджу не з якоря, ловити без якоря, тому що риба важить там щось 8, 7, 9 кг, щось таке. Так, кидаю тако вздовж цього. А, я забув вже ж, треба перемотати на ніч. Забув. Можна на східчиту, можна на твічинг. Я буду використовувати лінивий твічинг. Тому що я лінива жопа. <laughs> Ось, є. Все. Це він. Ловиться він швидко, як бачите. Ну, маю на увазі, що клює швидко. З новою механікою гри такі посіпування вудки допомагають швидше виважувати рибу. І не тільки, можна ще тако робити. Мишою. Так, є, це наш привид. Витягся він не важко. А, мені якийсь малий ще попався. 5, майже 5,5. Це малий бас. Невеликий. Такий напівпрозрачна риба з червоними очима. Забираємо та отримуємо нагороду. Це послідній мій монстр. Тепер я вже виловив усіх монстрів. Але відео в мене є на всіх монстрів, окрім двох. Окрім Баффало скаженого око і окуня задираки. Я їх проходив якось, здається, чи то на стрімі, чи не на стрімі, не пам'ятаю вже. Але я, мабуть, підкачаю новий аккаунт. Суто, щоб записати для вас цих два монстра, або може мені хтось з підписників надасть свої. Де це я хотів показати? А, особливі. Хтось з підписників надасть свої, я запишу. Ось, бачите, скажене око є. І так само цей окунь задареко. Ось, бачите, всі в мене є. До речі, давайте порахуємо, скільки всього монстрів є. Мені цікаво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Всього 25 монстрів, локацій всього 24, але монстрів 25, того що є такий монстр, як Мега Піранія. Вона йде, типу, як один монстр на три локації Південної Америки. Якось так. На всіх них, кажу, є гайди, хто як щось хоче подивитися, не знає, то, будь ласка, де ловити і як, що до чого. Будь ласка, є гайди, окрім двох, але, думаю, в найближчому майбутньому я і на тих двох запишу гайд. Ось вам мітка на баси. Що ж, на цьому етапі всім гарно дякую. Далі я візьмуся за дослідження локацій. Ой, не то відкрив. Далі в планах, давай відкривайся, квести на дослідження. У мене тут багато вже поробилося самі, але ось, бачите, багато поробилося самостійно, просто то, що я граю. Але я позаписую для вас гайди на всі локації. У мене, нагадую, на Рокі і на Сан-Хоакін вже є, якщо комусь облов локації повний. Якщо комусь потрібен, тому дивіться. Що ж, гарно всім дякую за вподобайки, за підписки, за те, що дивитесь. Якщо хтось хоче підтримати канал гривнею, посилання також під відео. Всім щасти!